Knitting graph paper.
Покажу процес створення цього товару для Etsy або Amazon KDP. Розпочнемо зі створення безшовного патерну в Adobe Illustrator. Створюємо монтажну область розміром 2000 на 2000 пікселів. Цей вихідний файл буде доступний для скачування на моєму Patreon. Посилання залишу в описі під відео. Малюємо таку петлю, як серце, але з гострими кутами. Заливка біла, обводка чорна, товщина обведення 0,5 пунктів. Розмір 120 на 120 пікселів. Об'єкт контур перетворити обведення у криві. Виділяємо нашу петлю і об'єкт візерунок створити. У меню змінюємо ширину і висоту на 2000 пікселів. Закриваємо його, щоб не заважало. Виділяємо об'єкт правою кнопкою мишки, трансформувати, перемістити 100 по горизонталі, 0 по вертикалі, копіювати. Ctrl плюс D. Дублюємо елементи до синьої рамки. Тепер в іншу сторону. Трансформувати, перемістити, мінус 100 по горизонталі, 0 по вертикалі. Виділяємо всі елементи в рядку, лівою кнопкою миші розтягуємо рамку. Правою кнопкою трансформувати, перемістити 0 по горизонталі, 100 по вертикалі. Ctrl плюс D, дублюємо лінію вниз. До синьої рамки. Те ж саме вгору. Натискаємо «Готово». Цей елемент вже можна прибрати. В меню справа переходимо на другий шар і в ньому створюємо квадрат 2000 на 2000 пікселів, такий самий розмір, як і у нашого візерунку. В панелі зразки знаходимо наш останній створений патерн і натискаємо на нього. Увесь квадрат заливається візерунком. Далі, як і для стоків, розгортаємо його, тобто розбиваємо патерн на окремі елементи. Об'єкт розгорнути, заливка, ОК. Властивості, обробка контурів, перший значок зліва.
Далі збоку створюємо прямокутник, прибираємо заливку і контур. Виділити таке саме заливка і мазок. Прибираємо непотрібні прозорі елементи. Можете його тепер зберегти. Перед тим потрібно прибрати той один елемент. Переходимо до іншого файлу. Його теж залишу для скачування на Patreon. Формат А4. І тепер потрібно залити патерном цей прямокутник всередині. Переходимо до файлу з патерном, виділяємо його лівою зажатою кнопкою миші і переносимо у файл з аркушем. Просто потрібно його навести на вкладку з назвою файлу, і він скопіюється в нього. Такий масштаб для нас завеликий. З затиснутим Shift зменшуємо масштаб. Shift допомагає зберегти пропорції і змінювати лише масштаб або розмір елементу. Приміряємо, який масштаб нам потрібен. Відносимо його вбік і перетягуємо до зразків. Потім виділяємо основний прямокутник і заливаємо його зі зразків нашим візерунком. Але з боків залишаються обрізки петельок, а нам то не потрібно, тому зменшуємо просто розміри прямокутника. Готово! Теж його розгортаємо. Тепер наш прямокутник можна рухати по монтажній області, додавати нумерацію стовпчиків і рядків. Також можна нижній шар залити сірим кольором або чорним і відредагувати по області з візерунком. Зберігаємо файл. Для продажу нам потрібні формати JPEG або PDF.
Ще два відео по патернам я залишу доступним для моїх патрончиків на Patreon. Патерн з клітки і патерн, де виділені кожні 10 кліточок. Також підготую матеріал, як тепер можна цей аркуш з патерном використати у створенні блокноту для Amazon KDP і ще заробити й там. Більше інфи кожного дня на моєму телеграм-каналі, як ілюстратор може монетизувати свою творчість і як творчі люди можуть заробити. Дякую за перегляд, всі посилання в описі під відео.